Діти, погляньте, що наробив котик із бабусиними клубочками. Він ними грався і порозмотував нитки. Котик шкоду наробив, розмотав усі нитки. Треба нам допомогти намотати у клубки. Давайте, щоб бабуся не засмучувалася, допоможемо котику намотати нитку у клубочок, але спочатку розімнемо ручки. Приготуйте свої долоньки і вказівним пальчиком малюйте круги. Ой, клубочки розкотились, ой, клубочки розпустились. Ми клубочки намотаємо та у кошик поскладаємо. Давайте ще раз. Ой, клубочки розкотились, ой, клубочки розпустились. Ми клубочки намотаємо та у кошик поскладаємо. Молодці! Отож, для роботи нам знадобиться один розмотаний клубочок. Починаємо працювати. В одну ручку беремо клубочок, іншою ручкою намотуємо по кругу нитку на клубок. Ось що в нас вийшло. Більше котику-муркотику не розмотуйте ниток. Молодці діти, ми допомогли котику намотати нитку у клубок, і бабуся не засмутиться, а далі буде продовжувати в'язати.